Привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською, з вами Попелюха, і сьогодні ми вивчаємо техніку білого ящика Statement Coverage або покриття операторів. Ця техніка – це одна із тем ISTQB, і вона потрібна тільки мідлам і вище. Якщо ви trainee або джун, то вам не потрібно дивитися це відео, подивіться його, коли вже будете підвищуватись кваліфікацію. Вся інформація із цього відео і із наступного взята із канала TM Square від автора Нірш Кумар Сінг. Він навчає і готує до ISTQB, звичайно, англійською, а я його відеоуроки переклала. Отже, почнемо із вступу до технік білого ящика. До технік білого ящика відносяться statement testing – тестування операторів, та decision testing – тестування умов. Зараз буде багато незрозумілої інфи, але потрошку-потрошку я буду її пояснювати. Тестування операторів тестує оператори в даному нам фрагменті коду, а тестування умов тестує умови в цьому ж фрагменті коду. Тобто обидві ці техніки працюють з кодом програмістів. Ми не запускаємо програму і не робимо щось ручками, а дивимось на код програмістів і, відповідно, пишемо тести. Тестування умов, тобто decision testing, також відомо як branch testing, це синоніми. Тестування умов сильніше, ніж тестування операторів. 100% покриття умов гарантує 100% покриття операторів, але не навпаки. Сьогодні ми вивчаємо саме тестування операторів. Спочатку пояснювальна бригада. Почнемо з того, що таке блок-схеми та з чим їх їдять. У нас є шматок коду. Він може здаватися складним для того, хто не знає програмування, але насправді він дуже простий. Є дві змінні А і Б. Змінні – це означає, що ми можемо заносити сюди будь-яке число, яке захоче користувач. Отже, в нас є два числа А і Б. І є код if, якщо А більше Б, then, тоді ми друкуємо текст А більше. Else, в іншому випадку, ми друкуємо текст B більше. End if ми виходимо з цієї частинки коду з if, тобто if закінчується. Ще раз, тобто, якщо А більше Б, тоді ми говоримо А більше. Інакше ми говоримо Б більше, виходимо з коду. Тепер показую, як це виглядає на блок-схемі. Блок-схеми, як State Transition діаграми, мають свій початок і кінець, і виглядають дуже схоже. Отже, у нас є початок, далі ми оголошуємо, що є дві змінні А і Б, і в ромбику в нас іде if. Ми говоримо, якщо А більше Б, і звідти йде дві стрілочки, true або false. Отже, якщо true, А більше Б true, тобто якщо А більше Б це правда, то ми друкуємо, що А більше. Інакше, якщо А більше Б це false, тобто неправда, тобто Б більше А, то ми друкуємо, що Б більше, і вертаємося в End if, тобто між A і end if. Далі йде end if, закінчується if statement, тобто закінчується ромбик, і після того закінчуємо блок-схему. Отак виглядає блок-схема. На цьому уроці ми побачимо ще багато блок-схем, тому я просто показала, щоб ви розуміли, як воно працює. Отже, у блок-схеми є такі штуки, як statements і branches. Statements – це оператори, це кружочки, квадратики, ромбики. Branches – це гілки або умови, це стрілочки, які їх з'єднують. І, відповідно, на весь код ми маємо вміти намалювати блок-схеми і рахувати і перевіряти ці statement и і branch і. Тому я вас дуже прошу зараз оцей скріншот, цей слайд перемалювати собі в конспект, тому що statements та branches ми будемо зустрічати ще дуже багато разів, саме в цих двох уроках. Також нам потрібно вивчити, що таке шлях. Шлях – це проходження по коду, починаючи з точки старт і закінчуючи точкою кінець. І в даній блок-схемі в нас є два шляхи. Перший шлях, коли А більше Б дорівнює true, і ми друкуємо А більше, виходимо з if і закінчуємо. І другий шлях, коли B більше А, відповідно А більше Б – це false, неправда. Ми йдемо в праву сторону і говоримо, що B більше, і закінчуємо. І тоді ми не проходимо по частині, де А більше. Ми пропускаємо перший шлях. Тобто ми або проходимося по першому шляху, або по другому. Тепер до питання з ISTQB. Почнемо з елементарних. Скільки потрібно створити мінімум тест-кейсів на 100% statement покриття? Для цього ми малюємо блок-схему з шматочку коду. Шматочок коду у нас незмінний. Отже, statement coverage, statement покриття – це мінімальна кількість шляхів, яка потрібна для покриття всіх statement ів. Нагадую вам по слайду, що statement и – це квадратики та ромбики. Отже, для покриття всіх statement ів нам потрібно два шляхи. Оце перший і другий. Відповідно, тоді statement coverage, тобто statement покриття 100% дорівнює 2. Два шляхи. Рухаємося далі по прикладах. У нас є такий код. Ми чекаємо, щоб вставили картку. Якщо картка валідна, то я хочу показати текст «Введіть пін-код». Якщо пін-код валідний, то обираємо транзакцію. Інакше говоримо, що пін-код невалідний. Повертаємося в попередній if і говоримо інакше відхилити карту. Інакше, оце от відхилити карту, воно відноситься до якщо карта валідна. Тобто кожен if може мати свій else. І вони написані на одному рівні. Якщо ви подивитеся, введіть PIN, воно трошки зміщене вправо, а попередній if, він з лівої сторони. Давайте ще раз.
Спочатку перший if. Якщо карта валідна, то ми працюємо з пін-кодом, інакше ми відхиляємо карту. Тепер всередині. Якщо пін-код валідний, коли ми його ввели, то обираємо транзакцію, інакше говоримо, що пін-код невалідний. Малюємо блок-схему, яка покаже нам цей кусок кода. Отже, почнемо із старту. Старт – це чекати, щоб вставили карту. Далі йде перший if, який перевіряє, чи картка валідна. Якщо вона валідна, то ми рухаємося вправо, говоримо «введіть пін-код» і рухаємося вниз до наступного ромбику, до наступного if. Повертаємося назад. Якщо картка не валідна, то ми відхиляємо карту, кінець. Тепер внутрішній if. Ми показали «введіть пін-код», користувач вводить пін-код. Якщо пін-код валідний, то ми обираємо транзакцію і працюємо далі. Якщо пін-код не валідний, то ми показуємо пін невалідний і йдемо в кінець. Сподіваюсь, тут було зрозуміло. Отже, нам потрібно порахувати statement coverage. Тут statement coverage дорівнює 3. Давайте дивитися, яким чином я це порахувала. Я подивилася на блок-схему і почала рахувати, скільки мінімум шляхів має бути для того, щоб всі можливі statement и, тобто квадратики та ромбики, покрити. Перший statement. Ми чекаємо, вводимо картку, картка невалідна, ми відхиляємо картку, кінець. Це був перший statement, це самий лівий шлях. Далі другий statement посерединці. Ми чекаємо картку, картка валідна, ми вводимо пін-код, нам говорить, пін-код невалідний, кінець. Це другий був шлях. І третій шлях, самий-самий правий. Ми чекаємо картку, картка валідна, ми вводимо пін-код, пін-код валідний, ми обираємо транзакцію, кінець. Отже, тут є три шляхи, щоб повністю покрити всі statement и на 100%. Відповідно, три шляхи означає statement coverage, покриття дорівнює 3. Відповідно, потрібно три тест-кейси. Є невелика підказка. Оці тіпи червоним, вони будуть писатися в цих двох презентаціях на слайдах. Я вас дуже прошу, коли ви бачите тіп, краще перемалюйте і запишіть собі цей тіп. Він вам дуже допоможе. З цим тіпом не потрібно рахувати ці шляхи, проходитися по них всіх. Нам потрібно просто порахувати формулку. І формулка statement coverage в такому випадку дорівнює одиниця плюс кількість else. Це для того, щоб не малювати блок-схему. Пояснюю, що це означає. Ми дивимося в код і рахуємо кількість else. Ми бачимо один else, бачимо другий else і додаємо одиницю. Відповідно, statement coverage дорівнює 3. Рухаємося далі. Другий приклад. У нас є змінна А. Просто користувач вводить число А. Якщо це число більше нуля, то ми заходимо всередину. Якщо А дорівнює 21, ми друкуємо слово key, ключ. І виходимо з цього if і виходимо з попереднього if. Тут else немає. Бачите, тут if без else. Дивимося на блок-схему. Блок-схема виглядає так. Ми вводимо змінну, переходимо до першого ромбику. Якщо А більше нуля, то ми рухаємося вправо. Якщо А менше нуля, тобто якщо false, то ми рухаємося вниз в end.
Далі, справа ромбик. Якщо А дорівнює 21, то ми друкуємо якусь змінну. Якщо не дорівнює, то ми нічого не робимо і також рухаємося трьома стрілочками в end. Statement coverage тут дорівнює одиниці. Чому? Тому що ми скористалися попередньою формулою із підказок, оцією, де сказано, що statement coverage дорівнює 1 плюс кількість else. А else тут зовсім немає. Відповідно, 1 плюс 0 дорівнює 1. Переходимо до третього прикладу. В нас є змінні А і Б, і тут трошки складний код, але нам не обов'язково його прямо абсолютно розуміти. Нам обов'язково зараз відштовхуватися від табів, тобто від зміщень вправо. Дивимося. Якщо А більше нуля, то ми заходимо в інший if і перевіряємо B. Якщо ні, то просто закінчується if, сама нижня стрічка коду, самий нижній рядочок. Далі входимо всередину, якщо А більше нуля, то ми перевіряємо, чи B дорівнює нулю. Якщо B дорівнює нулю, ми друкуємо no values. Інакше ми друкуємо B і робимо наступну перевірку. Наступна перевірка – це перевірка числа А. Якщо А більше 21, то ми ще друкуємо А зверху. Закінчуємо один if, другий, третій. Дивимося, як це виглядає на блок-схемі. Починаємо з слова read. Ми читаємо дві змінні. Далі, якщо А більше нуля, то ми рухаємося вправо, всередину в цю всю мішанину. Якщо ні, то ми просто йдемо в end. Далі B. Якщо B дорівнює нулю, то ми рухаємося вниз і друкуємо no values і виходимо. Інакше ми друкуємо B і рухаємося в наступний if в A. Оцей от if, if A дорівнює, if A більше 21, цей if – це друга, третя стрічка з самого права в блок-схемі. Тобто ми перевіряємо, чи А більше 21. Якщо більше, то ми ще щось друкуємо, друкуємо А і виходимо. А якщо ні, то ми просто звідси виходимо. Отака складна блок-схема вийшла, заплутана. Дивимося, що тут треба робити. Тут statement coverage дорівнює 2. Чому? Тому що ми порахували кількість else. Else у нас всього-навсього 1 в коді. Відповідно, 1 плюс 2 дорівнює 2. Бачите, ми могли малювати таку тяжку блок-схему і могли дуже сильно мучитися, а з'ясувалося, що треба просто до else додати одиничку. І весь цей складний код перетворився в дуже легкий. Робимо четвертий приклад. Четвертий приклад трошки відрізняється. Дивіться, чим він відрізняється. Тут немає if ів всередині if. Якщо ми подивимося на третій приклад, то тут є if всередині if. І є ще один if всередині if. Коли if всередині if, це називається nested if, вкладений if. Тобто тут вкладені оператори. І тоді працює ця формула. Statement coverage дорівнює 1 плюс кількість else. Якщо ж в нас не вкладені if, а послідовні, як тут, тобто немає такого, що if в if, то формула буде друга. Давайте читати код.
Якщо А менше нуля, то друкуємо, що А негативне число, інакше друкуємо, що А позитивне. Закінчуємо цей if. Далі, якщо b менше нуля, то ми друкуємо, що b негативне, інакше друкуємо, що b позитивне. Тут мав бути зсув на один таб, помилка в мене трохи. І кінець if. Тобто в нас є два if, і вони один після другого. Вони не вкладені, unnested if, вони послідовні. Блок-схема виглядає так. Насправді не так складно, якщо цей read перемістити вгору. Дивимося, він майже лінійний. Тобто, якщо read, уявити собі, що він вгорі, над А більш менше одного. Ми починаємо читати змінні і перевіряємо А. Якщо А менше нуля, то ми друкуємо, що А негативне. Інакше ми друкуємо, що А позитивне, і виходимо з цього if і йдемо в другий if, який йде послідовно. Далі перевіряємо B. Якщо B менше нуля, то ми друкуємо, що воно негативне, і виходимо, інакше ми друкуємо, що воно позитивне, і виходимо. Тобто в нас є два if, але вони йдуть послідовно один за одним. І statement coverage тут дорівнює 2. Не дивлячись на те, що в нас є два else, тут формула працює по-інакшому. Тут формула така. Якщо else є, скільки завгодно else, хоч 100, хоч 200, то statement покриття дорівнює 2. Якщо else немає, то statement покриття дорівнює одиниці. Але пам'ятайте, що ця підказка, ця формула працює тільки для unnested if, тобто для послідовних if, коли один if не входить в другий, коли вони йдуть один за одним послідовно. П'ятий приклад і останній в цьому уроці. До цього фрагмента коду було проведено такі тести шляхи, які statement покриття було досягнуто. І в нас є прям блок-схема, без коду, без складнощів, без нічого. Дивимося. У нас є такі шляхи. Тест 1 A, B, C. A, B і C. Із цих всіх тест покриває тільки A, B, C. Ще є другий тест, який покриває шлях A, B, D, G, H. Він не покриває C, F і I. Що ми робимо? Наша задача порахувати, яке statement покриття досягнуто цими двома тестами. Ми рахуємо всі-всі-всі statement и. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Їх всього 8. І ми рахуємо, скільки із них покрито. Покрито 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 унікальних statement ів. Відповідно, покрито в нас 6 із 8 тверджень. Statement покриття рахується так: скільки тверджень у нас виконано, ми ділимо на загальну кількість тверджень. Відповідно, 6 поділити на 8 буде 75. І це буде відповідь на питання, яке statement покриття досягнуто. Досягнуто 75%. Це все. Можливо, вам було незрозуміло, тоді треба трошечки подивитися гайдів і відеоуроків по if ам. Для цього я рекомендую Simple Code. Це український блогер, який, правда, викладає російською, але він дуже зрозуміло пояснює програмування. Наступний урок буде дуже схожий на цей, але ми будемо проходити не statement coverage, а decision coverage, дуже схожу техніку, яка покриває не кружечки тут, а стрілочки, тобто шляхи між кружечками.
Там ми повторимо все, що ми вивчили тут, і також вивчимо формули Decision Coverage. Дуже прошу вас нотувати те, що було написано червоним в цьому слайді. І будемо завершувати. Дякую вам за ваші лайки, коментарі більше чотирьох слів та підписки. Якщо у вас лишилися якісь питання, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях, і я буду старатися на все відповісти. Підтримуйте українське та до зустрічі в наступних відео.